99-я, да?
Така от машина сепарів
День рождения.
на трасі від Славянська до Красного Луча. Тут стоїть такий блокпост. Колись сепари тут зробили блокпост, на ньому насунули кучу мін різних. От, тут йшли жорстокі бої. От такі от кілька спалених машин є. От там зробили укріплений район. Укріплення вкопані. Блокпост шин. Сепари тут зробили цілий укріпрайон. Бліндажі. Тут ще вон одіяло навіть є. Форма валяється сепаровська. Да, тут точилися дуже жорстокі бої. О, така перекрита в них щель. Блиндаж був. А тут спалили повністю будинок відпочинку. Там хлопці знайшли боєприпаси Другої світової. Вон окопи сепараторів. Вони тут тримали оборону. Зараз подивимося, що там наші хлопці знайшли.
Вон хороший фугас можно было сделать.
Где?
Вон лежит. Минометочка.
Это еще со времен войны, да?
Минометки времен войны, у нас тут хороший фугас делается. Закладывается ВВ, ложится по дорогу или возле дороги. И хорошая вещь получается.
Ну.
И бомба. Валик, улыбайся, улыбайся, улыбайся.
Так, все, хватит же з мене улыбаться на сьогодні.
Ну, сегодня <laughs> это только начало этой хуйни.
Смотри, он, блядь, протянуто, что это, блядь?
Ты смотри, как у них охуенно сектора, блядь, смотри. Как они тут, блядь, все сделали.
Там синий, блядь, это что?
То есть их не возьмешь.
Це провід чи це розтяжка на двері?
Сперва нормальный.
Про эту большую.
Вот, ну, получается, что туда вниз тупо отход в лес. И что?
Ты куда приходил?
Что?
Ты куда подлазил?
Мы подлазили оттуда.
Оттуда приходили сюда, да?
Да.
Это церквушку облазили, блин, не?
Ну, вот оттуда, получается, вот там два секрета стояли.
Обтянуте було колючкою.
Дивимося ще на предмет мін та інших вибухових предметів.
Наверх. Поперек наверх.
Зверху отак, поперек.
Поперек наверх.
Вот, вот так, вот так.
Ось так, да. Ні.
Не, не там, не там.
Вот тут.
Вот так. Все.
Усьо. Отвалюємо.
Все.
Отвалюємо.
Все скажешь потом.